Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас тридцяте квітня дві тисячі двадцять третій рік, погода на дворі плюс-мінус добра, але щось хмариться трошки не на дощ. Це таке. В попередньому відео я казав, що розкажу вам про шестирамочки, які я міняю вулики. Для чого я це взагалі роблю? Почнемо, друзі, беру я за основу свою пасіку, свій регіон, свою медоносну базу, говорю конкретно я про свою пасіку. Так, починається у нас, друзі, весна, шестирамочники у нас вийшли з зими, виходять у нас приблизно на чотирьох рамочках, десь так. І починаються у нас перші теплі дні, і ми їх починаємо розширяти. Розширяємо ми їх там, кого по одній, кого по, дво, по дві рамки, і все, шестирамочник повний. Возьмемо так, грубо сказано, до десятого, до десятого травня все, шестирамочник повний, нема куди, нема куди селити. І вони просто крутяться самі в собі, одна бджола відходить стара, молода на це місце приходить, матка по чуть-чуть підсіює, робить просто заміну сім'ї. Вона вже не розширяється, вона вже розвилася і просто стоїть на своєму місці. І весь сезон вона просто стоїть. Так, у вуликах трошки картина, друзі, інакша. У вуликах є десять рамок, з зими вони вийшли на шести рамках, ми їм, наприклад, розширяємо потрохи їх, є та як перспектива і в ширину, і в висоту вулик. Так можна поставити ще зверху корпус і, і збирати мед. Ну це таке, є більша в них перспектива. Так, шестирамочники я починав з думкою для продажу пакетів, не для розвитку своєї пасіки. Ну, для розвитку вони теж дуже добре годяться, нічого я не можу сказати. А для пакетів вони трошки для мене не дуже підходять. Зараз розповім чому. Е, так само розкажу. Розширили ми їх, медозбори в нас не дуже, тому ми в деяких, в деяких шестирамочниках ми мусимо забрати шосту рамку і ставити їм кормушку. Може, в когось там по-інакшому, у когось там є поля, сіють, тому з тим проблем немає. А в нас з тим є е, проблеми. Тому, друзі, ось так. Із тих п'яти, п'яти рамках, що є в нас шестирамочнику, там, наприклад, беремо за основу так шість, що добрий медозбір, все з умовою, що все добре. З цих шести рамок дві, дві кормові по краях ми мусимо вже зразу відставити. Залишається у нас чотири, чотири, чотири рамки, які є з розплодом, з молодими яйцями, з різночасовим розплодом. Тому з цих чотирьох рамок ми мусимо вибрати чотири запечат-, три запечатані рамки бджолою. Розплод, чотири розплодні рамки. Три. Три розплодні рамки ми мусимо з них забрати. Ну, це що не виходить. Виходить або дві ви берете, і дві лишаються або з, або з яйцями, або з різночасовим розплодом, або з таким п'ятачком розплоду, а все решту яйця. Ну, бувають всякі, ви все самі прекрасно це розумієте. А ці дві рамочки можемо взяти. Може бути по-інакшому, може бути одна рамка. Ну, щоб так, три взяти рамочки конкретно з розплодом, ну, це є важко. Ну, маю шестирамочки, ну, буває, ну, але це є одиниці. Тому в мене на один пакет мусить працювати два шестирамочника, що мені не дуже це подобається. Взиму загодовувати їх в два рази більше, рамок в два рази більше і тому подібне. Місця, роботи, ну, мені тим не подобається. У вулику трошки картина інакша. Наприклад, ось вже беремо вулик десь з десять рамок з бджолою, з розплодом, з кормом. Відкладаємо зразу дві кормові рамки по краях. Лишається у нас вісім рамок. З тих восьми рамок три рамочки з розплодом ми можемо вибрати, та як є з чого вибрати. Там є і розплід різночасовий, і яйця, і ну, все там є. Думаю, три рамки вибрати можна. Продавати я з такими п'ятачками не хочу, щоб було на рамці стільки розплоду, хочу, щоб було максимально багато, щоб людина була задоволена, зібрала ще з цього пакету в цьому, в цьому сезоні е, корм, е, меду, і щоб все було добре. Е, а в шестирамочнику, ну, так не виходить. А в вулику, в принципі, думаю, що може вийти. Так як в мене там є вулики, лежаки, які ми переселяли в корпусні вулики. Робив я недавно огляд їх. Ну, це до тої теми підійдемо, там більш по матководству. І дивився їх, робив огляд. Там зараз є в нас, ну, вісім-дев'ять рамок зараз є з розплодом, з яйцями. Звідти, звідти можна відводок взяти з одної сім'ї. А шестирамочка ми такого зробити не можемо. Тому, друзі, я не знаю, в кого як. Ну, в принципі, у нас так, може, ще щось не договорив. Зараз піду покажу, як я їх буду переселяти, так, фрагменти коротко. І, друзі, ось так. Що, що є, що це є в нас по шестирамі? Тому ми їх і переставляємо. Нікого я не закликаю робити. Так само, може, в когось є там медозбори добрі, сіють поля, бджоли заливають, розвиваються, пакет можна продати. Ну, у нас такого немає. Це у нас от, що ви бачите позаду мене, яблуні, тут трошки саду і таке польові квіти, от все, що у нас є. Більше в нас такого і нічого нема. Тому вони в нас, тому у нас ось такі справи. Може, це пов'язано з тим, але не думаю, що з тим, просто, на мою думку, не вистачає в шестирамочнику місця конкретно для мене, для продажу відводків. Тому, друзі, ось таке відео у нас вийде. Йдемо зараз покажу, покажу, як їх переселяю, так, фрагментик. Тому, друзі, ось так.
Так, друзі, все ми вже підготували. Шестирамочник, місце під вулик. Підготували вже, щоб було все наглядно показано. Так, відкриваємо зразу вулик. Так, шестирамочник у нас на шести рамках. Відкриваємо, от бджоли, можете бачити, є багато. От вже шість рамок і вони вже не поміщаються, вже треба. От вже вони повні. Так, починаємо з краю. Так, те, що говорив. Корм, кормова рамка. Зразу на край ставимо. Далі, наступна. Так, наступна рамочка в нас ось гарна розплодна рамка, яка вийшов з неї розплід. Але от матка підсіяла. Про те, що я говорив, ну така рамочка, ну ще плюс-мінус може бути. Рахуємо її як першу. Першу з трьох. Далі. Наступна у нас рамка засіяна. Ось засіяна ціла рамка. Маточка ходить. Там видно. Засіяна, вже не йде. І шестирамочник є, на мою думку, досить сильним. Далі, ось така рамочка. Тоже, то, що я говорив, трошки, трошки такі п'ятачки розплоду, повиходила, є перга. Про це, що я говорив. Ну, така рамочка, ну, така собі. Не хотів би я її сильно продавати. Далі, наступна. От, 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 яка рамка теж. Не знати, чи спієш продати з них відводок, чи ні, ну, видно, ось така теж рамка виходить бджола. Ну, дві рамки рахуємо. От рамочка, дві рамки можна взяти. А далі, ну, бджоли можна звідси стрясти, а далі. А далі треба сформувати з другого шестирамочника. Ну, це є, я ж такий вибрав шестирамочник теж сильний. О, ну тут, тут таки теж є розплід, але вона більш рахується як кормова, бо є от досить перги. Я її більш рахую як. Такі, друзі, наші шестирамочки, я вибрав ще досить сильний шестирамочник. Ось такий всередині. Ось так він зараз у нас на даний момент виглядає.
Так, друзі, ось такий шестирамочник вибрав, от показав вам наглядно, що у нас з цього всього е, получається. Ну, таке получається, але мені, наприклад, воно не дуже подобається. Так як треба ще десь шукати добру рамку, щоб сформувати тут відводочок. Тому, друзі, на цьому будемо закінчити відео. Кому відео було цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал, будемо раді кожному новому підписнику. Все, до побачення, їжте мед і будьте здорові, всім мирного неба!